Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися двома не зовсім приємними новинами, які стосуються Польщі, які стосуються, одна новина Конфедерації, всіма улюблена партія, українці, напевно, всі її знають. А також Міністерство охорони здоров'я Польщі пропонує з жовтня обмежити певні медичні послуги для українців зі статусом УКР. О як. Тому підпишіться, будь ласка, на цей канал, втисніть вподобайку, зробіть репост, залиште свій коментар, коли прослухаєте цю інформацію, що ви про це думаєте. Отже, партія Конфедерація. Знаєте, що за партія, не зовсім вона любить українців, вона взагалі іммігрантів не, не зовсім любить. Українці – це улюблені іммігранти. І там один з депутатів під, на прізвище Вавер, якщо не помиляюся, говорить, що українці і взагалі іммігранти, і так більшість працює в Польщі. Більшість працює в Польщі. І для чого їм взагалі ці соцвиплати, допомога соціальна і тому подібне? Працюють, заробляють, все нормально. Не треба їм, їм треба скасувати всі соціальні виплати. От мають роботу, нехай себе забезпечують, соціальні виплати їм не потрібні. А якщо хтось в Польщі є з іммігрантів, які приїхали в Польщу за цими соцвиплатами і говорять, що вони виїдуть, бо вони їх не отримують, то хай виїжджають. Хай виїжджають, ми їх не будемо давати, треба ось так, щоб було тільки ті, що працюють, і все. А хто на соцвиплатах, їм їх забрати і до побачення не потрібно. Ось яка пропозиція. Ну, я не знаю, таким чином вони можуть втратити певну кількість мігрантів, навіть тих, хто працює. Тому що, ви знаєте, є урядовий законопроект і президентський подібний до цього, де вони говорять, що вони будуть давати соцвиплати, але тим українцям, які є працюючими українцями, є працюючими іммігрантами, є професійно активними людьми на території Польщі. Ну, це ще куди би там не йшло. Але повністю всіх позбавити, мені здається, що це неправильно, тому що є багато верств населення і українців, і інших мігрантів, які в Польщі не можуть піти на роботу і не можуть без тої допомоги стягнути, бути в Польщі. І повернутися вони не можуть, тому що в Україні є активні бойові дії. Тому тут таке питання. Ну, заява така є, я як завжди говорю, треба слухати і аналізувати, що говорять, бо тому що потім ті заяви з часом можуть лягати на закон і устави, які потім поступово починають втілювати в життя. Маємо, аналізуємо, пам'ятаємо. Інша новина – це вже від Міністерства охорони здоров'я Польщі, які говорять, що з жовтня потрібно українцям зі статусом УКР обмежити певні медичні послуги. Для того, щоб не було зловживань, по їх дискусії, по їх думках, є багато українців, які спеціально приїжджають з України в Польщу, користуючись статусом УКР, е, ну, беруть собі певні медичні послуги, користуються з певними медичних, медичних послуг, які надаються українцям зі статусом УКР безкоштовно. І таким самим чином підліковуються, лікуються.
В Україні цього не роблять, приїжджають в Польщу, користуючись статусом Укр, безкоштовно лікуються. І для того, щоб більш доступніша була медицина в Польщі, тому що українців багато, збільшилися черги, поляки на це нарікають, що за рахунок того, що українців теж обслуговують безкоштовно, бо в них статус Укр, і ну, жаліються. Так само, наприклад, як там президент Польщі казав, що в першу чергу має бути поляк в Польщі. До речі, я не заперечую, в Польщі поляк, він так на першому місці. Мені здається, що українець не має більше прав в Польщі, як би там хто що не говорив, як би мене в чомусь іншому не переконував. Але ось така пропозиція є від Міністерства охорони здоров'я. І вже з жовтня місяця, вже ось-ось, вони хочуть обмежити певний список послуг. Там їх є одинадцять. В цьому відео я це не зачитаю, як буде така можливість, в наступних відео можу зробити окреме відео, де зачитаю, які послуги пропонує забрати, обмежити від українців Міністерство охорони здоров'я Польщі. Ось така інформація, такі новини і такі не зовсім приємні моменти. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, тисніть вподобайку та напишіть свої думки. До зустрічі!